Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground. Так що менше слів та переходимо до справи. Час пік. Ти повинен першим дійти до стадіона. Зберігай обережність. Матч тільки закінчився і на дорозі повно автомобілів. Дякую за пораду. <laughs> Треба бути дуже обачним. А вже ж. Канал живе собі майже шість місяців, так що буде й далі жити. Supra R S X двісті сорок S X. Намагався підрізати. Це лайно намагалось мене підрізати, називається. Так що я женусь за ним, щоб йому відповісти у відповідь. Чи я його обжену у відповідь. Одно, одного автомобіля вже бачив. Хоч це не автомобіль, це фургон. О, було дуже близько. Ой, ой. От лайно надто, надто велика швидкість називається. Сюди, сюди. Добре, що вони пригальмували. Зато в мене є шанс. Пішов до біса. Ух, було дуже близько. Лайно врізався. Але я не здаюсь без бою. Так, сюди. Ось так. По прямій фініш. Я ж говорив. Що за приз ми отримаємо?
Аплікація бризги рівень третій, півтора косаря, задній бампер рівень третій. Тепер до кузов міняти, тобто бампера. Правда, не знаю, давайте спочатку задній бампер подивимося, як там. Давайте флензі. Чи флензі не візьмемо. Давайте цей Vortex, я завжди Vortex брав. Ось він Vortex. Капот. Оцей візьмемо з дірками <laughs> на капоті. Е, давайте краску змінимо. Ну, колір, бо трохи піднадаю колір. Давайте його таким зробимо. Єсть. Правда, не пам'ятаю, <laughs> я вже забув, який колір вибрав. Ну, вже ж цей. Супорти. Як гарно. Насадка глушника. Нехай таким буде. Ну і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першим дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!